Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема відео – ремонт. Значить, маємо ось такий чудовий ніж в шкіряних піхвах, але є проблема. Ніж не тримається в піхвах. І з-за того, що він не тримається, у власника він випав на асфальт і пошкодилось, пошкодилось руків'я. Що потрібно, потрібно зробити? Ну, в першу чергу поремонтувати свої, самі піхви і в другу чергу підремонтувати ось ці сколи. Значить, яка послідовність дій по піхвам? Значить, проблема в тому, що він не тримається, це ось тут посередині є така вставочка. І в цьому місці, ось ви бачите відбиток, в цьому місці має бути така ямочка, куди заходить больстер і тримається там. Видно, з часом шкіра просіла і ніж тепер там не тримається. Значить, я буду розшивати, роз'єднувати і міняти ту вставку. І зараз покажу, як це буде виглядати. І так, приступаємо. Ніж поки що в сторону і розшиваю піхви. Треба робити це обережно, щоб не пошкодити піхви. Все, значить, піхви розшиті. Це ми прибираємо.
Guide me there, whispered dream.
Тепер потрібно
Guide me there, whispered dream.
розділити.
Take me where the gentle stream can soothe my soul.
Бачите, є невеличкий дефект. Сюди встрявало лезо і трохи прорізало.
Turn the sky softer blue. Let Me find my truth
Нічого, <clears throat> то ми підклеїмо.
in the hush
Значить, що нас цікавить? Нас цікавить ось ця вставочка.
carries me of city life
Ось ця. Бачите, коли ніж заходить в піхви,
within the night.
він би мав, ось так покажу, больстером фіксуватися ось тут в ямочці.
Quiet noise, life's embrace, all the strife away
Але ця ямочка настільки маленька, і ось цей перепад майже нема, тут мало би бути розширення,
in each
тому він там не тримається.
lead me through
Але нічого, все це можна поправити.
soul
Значить, знімаємо цю вставочку.
chasing stars across the sky with open road.
Як бачите, піхви пофарбовані і всередині.
Paint my journey
В принципі, це
in
великого сенсу немає.
yet
Ну, пофарбовані, так пофарбовані.
every beat the canvas grows,
Ось ця вставочка, її треба буде переробити.
the river flows.
Фактично переробити, ну, точніше, ось ця частина, ця ширина у нас лишається така, як і була. Єдине, що дамо припуск сюди, щоб обробити було, була можливість. А ось ця частина, там, де якраз больстер заходить, ось цю ми будемо робити ширшу і в одну, і в другу сторону. Ось у нас є дві точки. Ось по цій прямій від цієї точки до цієї, по, якщо провести лінію, по цій прямій у нас рухається больстер. От. Але щоб він туди досить плотно заходив і тут падав в цю ложбінку, Виникає проблемка. За того, що піхви фарбовані, я зазвичай беру пергаментний папір, він досить добре просвічується. Накладаю і перемальовую. Але на темних піхвах там нічого майже не видно. Дуже погано. Як хіба? Навіть якщо вимкнути світло, все одно ми майже нічого не побачимо. Значить, ми зробимо наступним чином. Візьмемо стару вставку і по зразку з неї вималюємо нову. Єдине, що в цьому місці залишимо ширше і вже по місцю будемо підганяти. В общем, така вставочка у нас виходить з запасом. Зараз підберу шкіру і виріжу цю вставочку. Такий кусочок. Сюди нормально поміщається. Тепер лишилося обвести і виріз, вирізати. Ось так у нас це буде виглядати. Тут з запасом, потім обробиться. Ну так, є з чим повозитися, я вам скажу, є. Тому вона така робота, що не всі за неї беруться. Це фактично розмір вставки. А все лишнє — це запас, який потім прибереться.
Так, що я подумав? Треба ж підібрати нитку. Тут у нас, в принципі, була біла. Ми можемо також використати білу. Але є нюанс. Нюанс в чому? Оскільки ця нитка нова, бачите, як відрізняється колір? Ця трошки пожовтівша, а ця геть біла. І буде негарно. Буде сильно великий контраст, якщо буде тут біла, а тут, скажімо так, бежева. Тому я поміняю і тут. Перед тим, як заклеїть, бо потім я туди не доберусь, я зараз розшию цю частину і перепрошию новою ниткою. Так, ось, друзі, перешив і заодно заклеїв цей поріз. Все, тепер можна приступати до підготовки поверхні під склейку. Потрібно це все зачистити грубою наждачкою. Так само зачистити цю частину і можна склеювати. Поверхню зачистив. Тепер можна намазувати клеєм і склеювати. Даю тепер клею десять хвилин підсохнути. І можна буде з'єднувати. Намазуємо другу сторону. Це намазав другу сторону. Так само хвилин десять даю підсохнути і буду з'єднувати.
Тепер так само пристукаємо, тільки через проставочку. Поки підсихають піхви, я так на скору руку захистив лезо. І зараз будемо прибирати ось ці сколи. Трохи зніму цю площину і потім закруглю кутки. Чесно кажучи, дивний матеріал, навіть не знаю, що це. Таке, наче як штучний граніт. Ось. Закінчив сто двадцятою. І зараз вручну зашліфувати, зняти ці гострі грані і полірнути. Я думаю, що тут чотирьохсотого буде достатньо, бо він такий настільки пористий, що мілкіше нема сенсу. Зараз ще подивимося, як він буде поліруватися. Виглядає як все. Бачите, якими гранулами. Так, йдемо на поліровку. Так, ну ось, трошки освіжив і больстер, і руків'я. Тут, виявляється, що є такі синенькі вкраплення. Вам їх може не видно. Ось тут, наприклад, добре видно. До поліровки я їх не бачив. Але воно таке пористе. Ну ось результат ремонту. Секунду.
Кути рівненькі. Так виглядає. Нова вставка вже на місці. Тепер треба отвори посверлити. Довелося додатково тут ще трошки отворів зробити, оскільки вставка ширша в цьому місці. Щоб тут не розклеювалося, тому буде прошито ще додатково. Ну ось почав сверлить. Сверлить потрібно назустріч. Муторний процес, звісно. Піхви фарбовані і погано видно, куди направляти сверло. Але нічого, потихеньку, потихеньку. Досверлю отвори, покрашу і покажу. Так, посверлив отвори, зафарбував торець. Зараз оброблю торці, заполірую і можна буде прошивати. Так, <clears throat> дошив. Тепер лишилося приплавити кінчики.
Ось така картина. І дивимося. Все, вже ніхто нікуди не вилізе. Ось такий результат. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного дня, мирного неба. До зустрічі!